Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити на одну актуальну тему, а саме, як урізноманітнити свій зовнішній вигляд взимку. І в цьому відео я зачеплю декілька помилок, а саме три такі основні помилки, які я помічаю і у себе, і у інших людей, які можуть бути допущені в зимовий період року. Зараз такий невеличкий дисклеймер в плані, це відео суб'єктивне, як і в загальному мода, вона доволі таки суб'єктивна, і ці помилки, які я сьогодні озвучу, вони ніде не прописані, немає якоїсь а, книжки з законами модними, як має людина виглядати, немає поліції моди, яка вас зловить на вулиці і оштрафує, якщо ви якось не так одягнені. І всі ці моменти, які я сьогодні буду озвучувати, вони є суб'єктивними і моїми. Якщо вам цікаво, будь ласка, продовжуйте дивитися. Також, якщо ви з чимось не погоджуєтеся або погоджуєтеся, будь ласка, також пишіть про це одразу в коментарях, мені буде дуже цікаво ознайомитися з вашою думкою. Отже, помилка номер один, яку я виділяю, це одноманітність. Окрім того, що ви одноманітно виглядаєте протягом довгого періоду часу, що одразу призводить до того, що ви виглядаєте прісно, навіть якщо ви виглядаєте класно, але весь час однаково, це ще й призводить до того, що ви з часом і почувати себе починаєте так само прісно. Тому що, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, як ми вже узгодили на початку даного відео, я вважаю, що мода спрямована на те, щоб ми почували себе більш різноманітно, ми отримували нові враження від свого життя, від самих себе щодня або хоча б час від часу, щоб ми оновлювали своє враження від самих себе. І це, якщо, звісно, ми говоримо про моду, тому що якщо ми говоримо суто про одяг, то його утилітарною задачею є зігріти нас взимку або ж просто прикрити трохи <laughs> наші тіла влітку. Ну, хтось краще з цим справляється, хтось гірше. Але тим не менше, звісно, є утилітарна функція одягу, і взимку це першочергове зігрівати нас. Але все ж таки, якщо для вас одяг – це частинка самовираження, за допомогою одягу ви отримуєте нові враження, ви смакуєте це життя, не забувайте урізноманітнювати свій зовнішній вигляд. Обов'язково додаємо колір. Це дуже легко зробити, тому що кольорова гама зимова, вона так само величезна і різноманітна. Звісно, якщо для вас купити якийсь яскравий кольоровий пуховик чи будь-який інший верхній одяг, це щось із нереалістичного життя, то додати якогось яскравого светру, чи кардигану, чи сорочки під низ того самого кардигану чи светра, це дуже легко. Так само ви можете додавати колір, в якусь аксесуарну групу. Це взагалі прекрасний елемент, шапка, шарф, якісь рукавиці разом з абсолютно утилітарним, повсякденним, навіть темним чорним пуховиком. Це все виглядає разом чудово і гармонійно і додасть якогось різноманіття і яскравості в ці такі сіренькі, мрякоподібні зимові будні. Уникайте ось цього чорно-сіро-бежевого одноманіття. Звісно, якщо це є Д Н К вашого стилю, тобто ви будуєте власний образ на нейтральній кольоровій гамі, звісно, окей. Але навіть тут додайте трошечки яскравості. Яскравості за допомогою відтінків, світлоти цих відтінків. Додайте молочні, світло-блакитні кольори. Це вже трошечки так додасть бадьорості і свіжості вашому образу взимку. По-друге, додаємо різні фактури та силуети у свій зимовий гардероб. Якщо у вас є можливість додати декілька варіантів верхнього одягу у свій гардероб, хай вони будуть різними, прям різнохарактерними. Тобто чорний пуховик під пояс і укорочена світла дублянка, пряме подовжене пальто та укорочений об'ємний пуховик. Це дозволить вам в загальному будувати різнохарактерні, різнопланові образи, і у вас не буде відчуття цієї одноманітності, коли ви просто один пуховик змінюєте на інший пуховик. Все те саме стосується і іншого одягу. Обирайте його різного кольору, різної фактури, різних силуетів та різної посадки. І друга помилка, яку я спостерігаю, це одноманітність два нуль. <laughs> А саме, одне стилістичне поєднання протягом усіх трьох зимових місяців. Про що йдеться мова? Мова йдеться про поєднання синіх джинсів, светра та чорних чобіт. Це, напевно, один з найрозповсюдженіших стилістичних комбінацій, яку можна зустріти взимку, коли ми бачимо, як людина роздягається, та, або ми бачимо її в торговому центрі, або десь в кав'ярні. Це такий от образ, який зустрічається, напевно, вісім з десяти. Причому він притаманний і жінкам, і чоловікам. І так, він класний, тому що я теж його обожнюю, і я теж дуже часто саме так і виглядаю. Єдине, що замість синіх джинсів я надаю перевагу блакитним джинсам. <laughs> І це вже, до речі, робить образ більш виразним взимку. Він не виглядає так унило, так мрачно. Додавайте світлих відтінків, я вже це радила і знов пораджу. Ну і наступна порада буде максимально логічна. Це додайте ще декілька стилістичних формул у свій персональний стиль взимку. І, звісно ж, вони мають працювати саме для вас, тому що не кожен зможе додати в свій повсякденний стиль, до прикладу, якусь зимову трикотажну сукню чи спідницю. Не для всіх буде комфортно додати в свій образ жакет. Він може просто не пасувати до вашого стилю життя. Це має бути щось ваше, щось індивідуальне, що підходить саме вам, але воно має відрізнятися від того, що ви зазвичай носите, і, як ми вже узгодили, це джинси сині, светр, чоботи чорні. Тому зараз я додам вам ще декілька доволі простих і максимально універсальних формул, які може використовувати абсолютно кожен. І отже, зимова формула номер один. Гольф або джемпер плюс вільна штивна сорочка, плюс прямі джинси або штани бажано під пояс, плюс чоботи на грубій підошві. Це і практично, це і тепло, це і універсально. Тобто в цьому образі можна піти як на навчання, так і на роботу, так і на просту прогулянку або по якихось справах. Все залежить від того, які кольори, які матеріали ви будете використовувати, але в загальному це вже трошечки збагатить ваш зовнішній вигляд. Там вже є додаткові шари одягу, там є додаткові деталі у вигляді аксесуарів, а саме пояс, якщо він використовується вами. Можна обіграти якось кольори, будувати даний образ на контрасті або ж на нюансах. Можна експериментувати, але це вже незвичайний просто светр разом з джинсами. І наступна формула, яку я вам пораджу, виглядає наступним чином. Футболка або лонгслів, плюс вільний джемпер, плюс прямі або вільні штани або джинси, плюс ті самі чоботи на грубій підошві або ж з якимось невеличким міським каблуком, стійким та зручним. Важливий нюанс, коли ми говоримо, що одягаємо під джемпер лонгслів або футболку, ми робимо це не просто для того, щоб нам було тепліше і дати якийсь додатковий шар під наш джемпер. Ми робимо це для того, щоб трошки показати цей нижній шар. Отже, ми вибираємо такий лонгслів або футболку, щоб її було видно або ж по лінії горловини, або ж з-під низу, або ж і там, і там.
Наступна формула звучить таким чином. Кардиган плюс джемпер або гольф, або футболка під низ, плюс штани або джинси. Головне, щоб образ був знову ж таки багатошаровим. І він може бути в абсолютно різному стилі. Дана формула підійде вам і для роботи, і для прогулянки. Його можна будувати знову ж таки у різній стилістичній подачі. Він є максимально комфортним, максимально затишним. Кардигани додають е, такого хюге вайбу. <laughs> Ну і в загальному всі ці вище згадані формули, їх можна подавати в різних стилях, в різних кольорових поєднаннях. Дуже круто працює поєднання різних фактур, більш пухнастих, разом з якимись гладенькими і навіть глянцевими. Це все додає цієї різноплановості образу, роблячи його більш цікавим, більш насиченим. І третя помилка, яку я хочу окреслити, це відсутність аксесуарів, а саме прикрас. Про прикраси ми рідко забуваємо влітку, тому що влітку у нас дуже велика частина тіла є оголеною і нам ніби хочеться щось додати. Взимку в нас не виникає цього відчуття відсутності одягу. І тому ми можемо просто забути додати якісь такі невеличкі, але дуже важливі акценти в свій образ. Додаючи прикраси, ви ніби розсипаєте по своєму образу якісь такі невеличкі, але важливі акценти, які допомагають оку блукати по вашому образу. І у глядача створюється враження, абсолютно виправдане, до речі, що ваш образ є наповненим і продуманим. Тому сміливо додавайте прикраси в свій образ. Звісно, у нас у всіх є якісь свої конкретні вподобання, але якщо дозволите, я би порадила додавати в образ саме зимовий більш лаконічні прикраси середнього розміру. Тому що якщо вони будуть занадто мілкими, вони можуть губитися на фоні доволі таки масивного зимового одягу. Ті самі тоненькі ланцюжки можуть просто зникнути на фоні якогось об'ємного кардигана чи светра. Те саме стосується каблучок чи сережок поряд з масивним пальтом чи курткою. Вони можуть просто губитися і бути ледь помітними. Ну і звісно, ми в жодному разі не відмовляємось від улюблених светрів, але спробуйте додати і там дечого нового, що ви раніше не використовували. До прикладу, якісь крупні об'ємні плетіння, або ж якийсь фактурний трикотаж, або якийсь принт цікавий, який ви раніше не використовували, чи якісь візерунки. Це теж сприяє значному збагаченню вашого зовнішнього вигляду взимку. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дайте мені знати в коментарях, чи дане відео було для вас корисним. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відео.
Знайомитися з моїми послугами персонального стиліста можна в описі до даного відео, перейшовши за посиланням. Я ж бажаю вам гарного дня, прекрасного настрою та натхнення при створенні власних стильних образів. Всім па-па!